Тепер створимо з вами ф'ючерсний DCA-бот з предналаштованими стратегіями штучного інтелекту, що більш підходить для низхідного, падаючого, шортового або короткострокового тренду. Серед запропонованих предналаштованих стратегій штучного інтелекту для ф'ючерсного DCA-бота вибираємо шорт, після того короткостроковий агресивний ведмежий і натискаємо «Копіювати». Після того вказуємо маржу, суму інвестицій, нічого більше не змінюємо і натискаємо «Створити», підтвердити. Серед запропонованих предналаштованих стратегій штучного інтелекту для ф'ючерсного DCA-бота обираємо короткостроковий агресивний ведмежий, натискаємо розширені параметри, змінити параметри, обираємо, перш за все, кредитне плече, встановлюємо друге, підтвердити. Далі встановлюємо маржа початкового ордера, маржа безпечного ордера, максимальну кількість ордерів. Далі прибираємо функцію «Повторно інвестувати прибуток», відкриваємо розширені параметри. В умовах запуску вибираємо RSI, установити індикатор RSI, поріг спрацювання 80, 5 хвилин, підтвердити. Коефіцієнт суми, коефіцієнт цінових кроків залишаємо такий самий, умову запуску не змінюємо, стоп-лосс не налаштовуємо, що він залежить від текучої кон'юнктури ринку, будемо розглядати вже під час практики. І нажимаємо «Створити». Підтвердити. П'ятим завданням до цього заняття буде для вас створити ф'ючерсний DCA-бот з запропонованими предналаштованими стратегіями штучного інтелекту, що більш підходить для короткострокового падаючого шортового тренду. Та надішліть ваші результати нашому асистенту. Шостим завданням для вас буде створити ф'ючерсний DCA-бот з ручними налаштуваннями, що більш підходять для падаючого, низхідного, шортового або короткострокового тренду. Та надішліть ваші результати нашому асистенту. Ознайомтесь з матеріалами для самоопрацювання.